Автошлях Н-10 Стрий-Івано-Франківськ-Чернівці таки відремонтують до кінця лише за умови співфінансування із місцевих бюджетів. Про це під час перевірки ремонту доріг заявив народний депутат Анатолій Матвієнко. На зустрічі із нардепом завітали керівники Коломийського, Косівського, Снятинського районів. Була там і Ольга Гереджук. Далі її матеріал.
На сьогодні Івано-Франківщина лідирує в Україні за темпами ремонту доріг. Перш за все ремонтують дороги національного значення. Через Івано-Франківщину, зокрема Коломию, проходить автошлях Н-10. З Івано-Франківська до Коломиї асфальт уже постелили. Наразі триває ремонт відтинку з Коломиї до Чернівців. Однак на деякі ділянки просто не вистачає коштів, розповідає народний депутат України Анатолій Матвієнко.
У нас залишається 4 кусочка на дорозі до кордону. Це просто більмо. От їдеш, да, дорога, дорога, раз і нічого не робили. Ми можемо там щось піскоструйно зробити у вигляді там якогось поточного ремонту на утримання, але це не якість.
Уряд готовий профінансувати до кінця ремонтні роботи, однак лише за умови співфінансування з місцевих бюджетів, каже Анатолій Матвієнко. 10% повинні профінансувати Косівський, Коломийський і Снятинський райони. Решту 90% нарахують з державного бюджету, переконує народний депутат.
Підняти питання в середу на засіданні уряду про перерозподіл цих коштів десь в межах 3 мільярдів кредитних. Але там написано чітко в постанові уряду 10% співфінансування. От тепер я хочу запитати всіх керівників місцевих органів влади. Ми хочемо 90% отримати, якщо дамо 10. Я такого комбінації підтримки ще не бачив ніде. Навіть іноземці то кажуть, дай 40, а ми 60. В любій програмі. Ну так давайте зараз відмобілізуємося, хто скільки може. Ну це дороги, по яких ми їздимо. В цьому році, якщо ми не збільшимо цю цифру в мінімум вдвічі, як співфінансування, в мене немає аргументу просити гроші на наступний рік. У мене єдиний аргумент – це те, що ми дали стільки, скільки ніхто ніколи не давав і не співфінансував. Тому я ще раз волаю, не жмітесь, зробимо дороги, всі решту криші, під'їзди, що там ще в нас залишилося, у нас буде.
Пріоритетом на сьогодні є ремонт доріг загальнонаціонального значення. Однак на Прикарпатті є стратегічно важливим автошлях Р-24 – це так звана Підкова Карпат. Її ремонту теж приділяють чимало уваги та коштів.
І для нас це також пріоритет, що стоїло нам неймовірних зусиль. Ще уряд Яценюка, якого ми ламали майже 2 місяці, для чого ви ставите в один ряд магістральну дорогу із Р-24.
Це для краю, я думаю, ну, якби такий клондайк, який ми мали зрушити. І тому ми її доведемо до ума. Це, значить, в перспективі в одному ряду стоїть з магістральними дорогами.
Сьогодні ремонт доріг на Прикарпатті здійснюють за європейською технологією ресайклінгу. Це розпушування старого дорожнього покриття, після чого стелять три нові шари асфальту. Анатолій Матвієнко наголошує, хоч і технологія європейська, та для неї варто використовувати українські матеріали. Саме з таким проханням до представників облавтодору звернувся нардеп.
І сьогодні вже немає сумніву, що без ресайклінга, без основи це гроші на вітер. І ви самі бачите, що це так, де в нас не було ресайклінга, ми в цьому році мусили доремонтовувати і поправляти. Це гроші на вітер. Ви маєте купувати по ціні і по якості.
Однозначно.
Якщо ціна і якість у когось краще, будь ласка, купуйте. Но коли ціна і якість навіть збігається, якщо вона рівна, то купуйте в свого, бо це наш обов'язок. Якщо він програє по ціні якості, кажіть йому: друже, я куплю за однієї умови, що ціна і якість буде не більша, ніж той, хто мені пропонує.
Я думаю, що це взагалі немає в цьому питання, тому що місцевому виробнику, який зараз вийшов і по якості, і того, що він знаходиться тут, то я думаю, що зараз він пропозицію свою на тендер, в нього просто нема виходу, як не виграти. Якщо він не виграє, тоді я не розумію.
Також в рамках візиту на Коломийщину народний депутат відвідав асфальтозавод, який нещодавно розпочав свою роботу у Матеївцях і вже постачає дорожні покриття для ремонту автошляхів на Прикарпатті. Також місцеве керівництво обговорило з народним депутатом проблеми медицини та об'єднання громад. Із Матеївців Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.